Історія кохання завжди починається з чогось невловимого, ледь відчутного, що просочується у повсякденність, змінюючи все навколо. Це може бути випадковий погляд у переповненому вагоні метро, тихий сміх у дощовий вечір, або ж лист, знайдений у книзі в бібліотеці. Але як би не починалася ця історія, її серцевина – це завжди дивовижне поєднання двох світів, двох сердець, які поступово розкриваються одне для одного. У місті, яке ніколи не спить, де вулиці наповнені шумом і поспіхом, жила дівчина на ім'я Олена. Вона працювала в маленькій кав'ярні на розі старого кварталу. Щоранку вона прокидалася раніше за всіх, щоб приготувати першу каву для постійних відвідувачів і відчути аромат свіжозмелених зерен, який для неї був справжнім ритуалом початку нового дня. Олена любила спостерігати за людьми, які заходили до кав'ярні. Кожен із них приносив із собою окрему історію, і вона вміла читати ці історії у їхніх очах, рухах, голосі. Одного осіннього ранку, коли місто ховалося під ковдрою туману, до кав'ярні зайшов незнайомець. Його звали Андрій. Він був письменником, який шукав натхнення у звичних речах. У вірші, написаному на серветці, у посмішці бариста, у шелесті листя за вікном. Андрій замовив чорну каву і сів біля вікна, відкривши зошит, обтягнутий синім оксамитом. Він уважно спостерігав за Оленою, як вона спритно готувала напої, розмовляла з клієнтами, жартувала з колегами. У нього виникло бажання написати щось про цю дівчину, яка здавалася йому незвичайною, ніби втіленням самої осені, теплою, ніжною, трохи сумною. Дні минали, і Андрій приходив щоранку. Він замовляв каву, іноді круасан або шматочок пирога і завжди сідав на те саме місце. Олена помічала його, але не наважувалася заговорити першою. Вона відчувала, що між ними виникає невидимий зв'язок, щось більше, ніж просто симпатія. Одного разу, коли у кав'ярні було небагато відвідувачів, Андрій залишив на серветці коротке послання. «Дякую за найтеплішу осінь у моєму житті». Олена прочитала ці слова і посміхнулась. Це було початком їхньої розмови. Відтоді вони стали спілкуватися щодня. Спочатку це були короткі діалоги про погоду, про улюблені книги, про місто, яке вони обидва любили. Згодом їхні розмови ставали довшими, глибшими, відвертішими. Вони ділилися мріями, страхами, спогадами дитинства. Андрій розповідав про свої тексти, які писав ночами, Олена про свої малюнки, які ховала у старій шухляді. Зима принесла сніг і холодні вітри, але у кав'ярні завжди було затишно. Вони зустрічалися навіть у вихідні, гуляли вулицями, обирали разом книги у крамницях, дивилися старі фільми. Їхнє кохання росло поступово, без поспіху, ніби дерево, що повільно пускає коріння у землю. Кожен день вони відкривали одне в одному щось нове, ще один штрих, ще одну грань, ще одне почуття. Одного вечора, коли місто засинало під ніжним світлом ліхтарів, Андрій запросив Олену на дах старої будівлі. Вони сиділи поруч, загорнувшись у ковдру, і дивилися на зоряне небо. Андрій читав їй свої вірші, які писав для неї, а Олена тихо сміялася, трохи соромлячись, але водночас відчуваючи себе найщасливішою людиною у світі.
У цей момент вони зрозуміли, що їхні серця б'ються в унісон, що вони дві половинки одного цілого. Весна принесла нові фарби, нові надії, нові мрії. Олена і Андрій вирішили разом подорожувати, відкривати для себе нові міста і країни, шукати натхнення у кожному кроці. Вони навчилися розуміти одне одного без слів, цінувати тишу і говорити про найважливіше. Їхня любов була ніжною і сильною, як весняний вітер, що несе із собою життя. Але кохання – це не лише щастя. Це й випробування, і сумніви, і страх втратити. Одного дня Андрію запропонували роботу в іншому місті. Це була його мрія, можливість видати власну книгу. Він розповів про це Олені, і в її очах промайнув сум. Вона боялася залишитися самотньою, боялася, що відстань зруйнує їхні стосунки. Але Андрій взяв її за руку і сказав: «Я не зможу писати без тебе. Ти моє натхнення. Мій дім, я хочу, щоб ти була поруч завжди». Олена погодилася. Вона залишила кав'ярню, яку так любила, і поїхала разом із Андрієм у нове місто. Вони знімали маленьку квартиру, обставляли її разом, створювали власний простір. Олена почала малювати картини, а Андрій писав нові тексти. Вони підтримували одне одного, переживали труднощі, разом сміялися і разом плакали. Їхня любов загартовувалася у випробуваннях, ставала лише міцнішою. Час минав, і вони розуміли, що справжнє кохання – це не ідеальна казка, а щоденна праця, готовність прощати, підтримувати, поступатися. Це здатність бачити красу у простих речах. У спільному сніданку, у прогулянці парком, у погляді, який говорить більше, ніж слова. Вони навчилися цінувати моменти разом, не сприймати їх як належне, а берегти кожен день, кожну секунду. Зрештою, Андрій видав свою книгу. Він присвятив її Олені, написавши на першій сторінці «Тобі, яка навчила мене кохати справжньо». Олена організувала свою першу виставку картин, а Андрій був її найбільшим шанувальником. Вони святкували свої маленькі перемоги разом, підтримували одне одного у поразках, ділилися мріями про майбутнє. Їхнє кохання не було гучним чи показовим. Воно було тихим і глибоким, як річка, що тече серед лісу. Вони не шукали пригод, не прагнули слави. Їхнє щастя було у простих речах, у чашці кави зранку, у спільному читанні книжки, у вечірніх розмовах на кухні. Вони були вдячні одне одному за кожен прожитий день, за кожну мить поруч. З роками їхнє почуття ставало лише міцнішим. Вони навчилися не боятися змін, не триматися за минуле, а цінувати те, що мають. Іноді Олена згадувала свою кав'ярню, своїх старих клієнтів, але розуміла – справжній дім – це не місце, а людина, з якою ти готова ділити життя. Андрій більше не шукав натхнення у випадкових речах, бо знайшов його у коханій жінці. Одного літнього вечора, коли повітря було наповнене ароматом жасмину, вони сиділи на балконі своєї квартири, дивилися на зорі і мовчали. Їм не потрібні були слова. У їхніх поглядах було все – вдячність, любов, довіра, віра у майбутнє.
Вони знали, що попереду ще багато випробувань, але також і багато радості, багато щасливих днів. Так і триває їхня історія, без гучних подій, без великих жестів. Але в кожній буденній дрібниці, у кожному погляді, у кожному ніжному дотику живе кохання, яке зростає і розквітає щодня. Історія Олени та Андрія – це нагадування про те, що справжня любов не вимагає доказів, не шукає ідеалів, не боїться змін. Вона просто є, у простих речах, у щирих словах, у готовності бути поруч, навіть коли важко. Ця історія могла б стати однією з багатьох. Але для Олени та Андрія вона єдина, неповторна, найважливіша. Бо кожне кохання – це окрема всесвіт, у якому двоє творять власний шлях, власну казку. І нехай у цьому світі буде ще багато таких історій, щирих, теплих, справжніх. Бо кохання – це не лише почуття. Це вибір бути разом щодня, попри страхи і сумніви, попри труднощі і зміни. Це вміння бачити прекрасне у звичайному, не втрачати віри у диво, берегти те, що маєш. Кохання – це коли двоє знаходять одне в одному дім, спокій і сенс. І ця історія триває, як і саме життя, даруючи надію, натхнення, тепло.